Всім привіт! Сьогодні у нас Renault Trafic. Отакий він, длинна база, два нуль дизель. Значить, проробили в ньому вже багато роботи, почистили каталізатор, додавалось в нього трошки мощності, бо там він не хотів їхати нормально. Турбіна текла, зробили, щоб не текла. Якщо комусь інтересно, на каналі є ці всі відео, вони будуть. І зараз власник каже, що вже якщо взялися за цього його трафіка, то вже зробити йому ще й ЕГР. Подивитися, в якому стані, може відглушити, подивитися, що там не так з тими заслонками, з тим всім. Ну і так, два нуль дизель, одинадцятий рік. Такий от трафік, длинна база. Ну, ось так виглядає заслонка, тримається на чотирьох болтиках. Я думаю, ви на відео бачили, хто не поняв, то я прямо зараз об'ясняю. Вона має електропривод, до неї питань нема, ошибок по ній нема. Єдине, що зверхні два болти були затягнуті сильно, а нижні були дуже легко. Від того ми бачимо, да, що знизу тут завжди збирається ще й масло. Ну і було, ну такі, я б не сказав би сильно, ну трошки підтікало. І тепер тут треба нову прокладочку, буде сюди металеву. А зараз я її покажу вам. Ну, ось таку тепер треба купити прокладочку металеву. Так.
Далі би нам мішає оце кріплення, щоб достати там знизу. Цих два я відкрутив, там знизу ще третій, щоб засунути руки, тут патрубки і якесь ось докріплення патрубка. Тут на вісім, але вже тут у нього заржавівше. Невозможно відкрутити. Через то ось докрутимо зараз тут у неї ще. І, напевно, що будемо все-таки знімати цей весь патрубок, щоб було нам легше. Але тут ми бачимо теж, тут уже цей хомут, <laughs> наверно, сто лет не крутився. Ну нічого, що ти зробиш, будемо розбирати. Так, щоб відкрутити той третій болт, який там, сооружаємо таку конструкцію, заганяємо її туди вниз під ці всі патрубки, аж туди, туди, туди. І так, щоб ви могли вставити її туди під низ і тут от крутити. Так, я це вже зробив. І тепер лишилося мені, звісно ж, відкрутити тільки верхній. І так як в нас вже відкручена і, і трубочка, ну все на відео видно. Ось ми можемо його звідси вийняти. І ось так, коли я все це достав, тут ми бачимо, ще одна прокладочка є. І що інтересно, що тут ще була одна прокладочка. Хтось рішив його відглушити. Тільки для відглушування він поставив таку тонюсіньку, тонюсіньку якусь бляшаночку, яка, звісно ж, з временем що зробила? Прогоріла. Ха. Ну, а ось так виглядає клапан Е Г Р. Так? Отут ми бачимо, він приходить. Приходять гази сюди до заслонки. Все чорне, і ця заслонка, я так розумію, мала би крутитися туди-сюди, але вона, видно, що вона не крутилася взагалі. Є тут такі нарости, так, бачимо, вони присутні. Ну, але в цілому і бачимо, що такі нарости трохи є тут, так? Все-таки він пропускає. Або він пропускає, або все-таки вона відкривається, дивіться. О, бачите, тут такі от нарости є. То все-таки клапан ЕГР працює хоч коли, коли-не-коли. Так.
Все-таки він відкривається. Або він просто може не держить. Таке теж може бути, що він не держить. І вмісто того, щоб поступало сюди у нас в мотор свіже повітря, якщо він не держить, то буде поступати ще гази. А гази не участвують в горінні. І, грубо говоря, вмісто положеної потужності у нас йде втрата потужності. То, що заповняється циліндр газами, які не, не участвують у горінні, можна так сказати. Прийшли, значить, нові прокладки. Я, звісно, просив, щоб ще мені заглушку туди одразу привезли. Бо, власне, хоче відглушити все-таки ЕГР, але не привезли. Може, комусь треба цей номер. Тут одразу йде три прокладки, які треба. Так, ну і взяв очисник тормозів, будемо чистити його і ставити заглушку. Заглушку зараз зробимо самі. І так, маємо такий метал. Ну, я знаю, міліметровий, мабуть. Або може і півторашка. Не знаю, чесно, такий нормальний, більш-менш пойдет. Для глушки пойдет. І так, що обмальовуємо. Ну і вирізаємо. Ну, так, трошки інструменту. І минут п'ятнадцять роботи. І ось ми бачимо, наша прокладочка, заглушечка готова. Так, абсолютно все пасує. Ну що, йдемо, все збираємо. Так, вивели наш ЕГР, <clears throat> вимили, <clears throat> вишкребали його. І що вдалося нам узнати, що там знизу, ось де ми бачимо там, от там от у самому низу, от де мій палець, де мій ноготь, да, там є така дірочка. Через неї, навіть якщо він закритий, все одно завжди буде йти трошки газу. Ну, звісно, його там невелика кількість, і, грубо говоря, якщо він там прям сильно наросте, то воно забито. Так, ну що, будемо глушити, значить, ставимо це все на машину. Так, що я буду робити першим ділом? Взагалі-то по нормальній схемі, то сюди йде оця от прокладочка, вона отако надівається. А, ні, вона на трубочку надівається отак, і на трубочці вона там держиться. В принципі, тоді тільки лови, підходиш і ловиш, так? Але в даному випадку, якщо у нас буде стояти заглушка, то я не бачу смисла вже все і так. Через то беремо нашу заглушечку, так як вона не гофрірована, нічого, беремо силікон високотемпературний, намастюємо ці всі місця, і я покажу. І далі прикрутюємо спочатку, я думаю, що прикрутимо трубочку, а тоді прикрутимо його вже до, до, до колектора. Так, з цієї сторони. Цю прокладочку я вже закріпив, вона тут держиться, вона сама не тікає, тут є такі спеціальні пазики. Ось так. Так як я і казав, що цю прокладку там, де буде в нас глушка, мастим. Так само і тут там тонким слоєм промастив. Ну і тонким слоєм промастив саму цю, якби, площину, так. Тут теж буде прокладка, ми її мастити не будемо. Це буде насухо на прокладці. І з другої сторони у нас буде друга прокладка. У нас прийде теж прокладочка під заслоночку. Так, ми її теж не будемо мастити. Без герметика. З герметиком тільки заклеїмо цю глушку, щоб точно вже воно там все пристало у нас, бо у нас Не прислали глушку оригінальну. Ну і все, ставимо на місце і скручуємо. Спочатку скрутимо з трубочкою, я думаю. Ловимо з цією трубочкою на болтики, щоб у нас було вже зловлено, а тоді можемо зловити на, на оці болти. Так, ЕГР у нас на місці, трубочка закручена і сам ЕГР закручений. Так. Далі що робимо? У нас є ця прокладочка, так. Беремо цю прокладочку і встановлюємо її. Ось тут є такі місця. Так, о, раз, два. Все, вона стоїть на місці. Тепер наша вимита заслоночка. Вона приходить сюди, і тут таких чотири болтика. Просто беремо їх і закручуємо. І під'єднуємо в кінці ще фішечку до ЕГР можемо. Ні, зараз не будемо, бо буде нам заважати. Наступне встановив оцей патрубок, так, і обов'язково дивіться, щоб там то колечко защолкнулось. З другої сторони навіть можна там трошки поправити ті вусики, щоб воно там хорошо лягло і все защолкнулось, так. Ну і в цій нижній часті тут болтик на, на вісім. Так, ну і далі, що в нас залишилось? У нас тут залишилися патрубки і. Ага, і інтеркулер. Ну так. По інтеркулеру, може, як розбирав, то не дуже понятно було. Він має знизу такі два пальця з цієї сторони і з цієї сторони. Так. Вставляємо їх в такі втулочки, а після цього просто закручуємо два болтика. І підключаємо патрубки. Так, ну що, склали ми повністю все. Ну, точно так само, як розбирали, так само і збирали. Все на місці. Ну і будемо зараз заводити. І так, наступила ніч, видно, да? Значить, е, уже пройшло часов з чотири, як я зложив. Герметик уже засох. На дворі одинадцять градусів. І що, йдемо в машину, пробуємо заводити і дивимося, чи в нас будуть якісь ошибки по ЕГР. Так, комп'ютер я вже підключив. Ні, ну включив, не підключав ще, так? Заводимо прямо в прямому ефірі. Я ще сам не заводив, це буде перший раз. Так, все тухне.
Щось якось, звісно, нехорошо воно завелося, але поки все добре. Значить, підключилось комп'ютером, там були ошибки ті, що я знімав штекера, я їх удалив. І тепер дивіться, в нас лишилася тільки ошибка по свічах накала. Ну, до свіч, до свічей накала ми не лізли. А ніяких там по ЕГР там, чи по ще чомусь у нас нема. Тобто все у нас працює, відчувати можна і все без проблем. Ну, ще треба попробувати проїхатись, чи стало щось лучше, чи ні.